Забирав заробітну плату свого сина, доки той був в полоні, і не збирається її повертати. Захисник Маріуполя після обміну дізнався, що батько, який ще в дитинстві від нього відмовився, з'явився, аби отримувати його виплати. Йдеться про більш як півмільйона гривень, які військовий недоотримав.
Нахожусь в плену уже примерно год. В плену относятся ко мне нормально.
Це відео Владислава в полоні розлетілося мережею в квітні двадцять третього року. На той момент Влад був в неволі майже рік. Але, певно, його біологічний батько про це не знав, припускає мама Владислава.
Відео з Влада з полону. Це було жахливо. Я розуміла, що або його били, або його примушують зараз. У мене була істерика, і буквально через місяць оця історія з грошима.
Він міг і не знати, що Влад в полоні.
Міг. Так, так, він же не цікавився цим.
Ймовірно, саме після відео біологічний батько військовослужбовця зрозумів, що може отримати користь з біди сина. Менш ніж за місяць на рахунок Влада почало приходити вдвічі менше коштів.
Подалась заявка від мого тата, щоб він отримував е, половину грошей моїх е, собі на рахунок. Поки я був в полоні, весь цей час мені кожен місяць нараховувала е, військова частина мою зарпл- зарплатню і плюс премію за те, що я е, був на нулі. Ну і плюс, поки я в полоні, це теж рахувалося.
Людина, яка взагалі нічого для дитини відмовилась давно, сказала, що ти мені син, ніколи не хотіла допомагати, тут вдруг стала батьком тільки раді коштів. Серйозно.
Нацгвардієць Владислав Шлаканьов – один із захисників Маріуполя, який з побратимами до останнього відбивав атаки ворога на Азовсталь. Свого рідного батька Влад не знав до вісімнадцяти років, його виховував вітчим. У вісімнадцять чоловік з'явився у житті сина, але лише для того, аби розбити його серце.
Він заявляє, що я не його син, тест Д Н К, і після цього, говорить, наші стосунки з тобою будуть зараз розірвані. Сльози якісь пішли у мене, ну, якось я засмучився в цьому плані, ну, так сильно так. Я почав щось там кулаками бити по стінці. Ну,
Чую, що він по всіх стінах стучить, він кричить, я сина, що з тобою?
Тетяна з батьком Владислава розлучилася ще коли була вагітна.
вона ж не подала на аліменти. Вона сказала, цього не буде. От як мама мені сказала, я не хочу, щоб ти, а потім, коли вже був дорослим, його доглядав. В тому плані, що, що ти йому до-, повинен будеш це робити, тому що так закон пише.
Біологічний батько Владислава ніколи не платив аліменти, і помилкою Тетяни було те, що вона це офіційно не зафіксувала.
Часто горді і незалежні жінки, наприклад, не подають заяви про отримання аліментів, про встановлення певних виплат. Але вважається, що якщо спору про це немає, то, мабуть, сплачував і брав участь у вихованні дитини. Батьківських прав він також не був позбавлений. І все це дозволило йому в певний момент часу Скористатися ситуацією так, з моральної точки зору негативно.
І скористався ситуацією цей чоловік у найганебніший час, коли його син був у пекельних умовах російського полону.
Мати в сльозах мені це розповідає, що я нічого не могла зробити, і військова частина теж нічого не могла зробити, тому що е, такий закон.
Згідно законодавства, військовослужбовцям, які потрапили в полон, нараховують зарплатню в розмірі того ж окладу, що й під час служби. Ці гроші можуть отримувати родини. Перший рік всі кошти надходили лише мамі Влада, і вона їх зберігала для сина.
І я розуміла, що ці кошти будуть потрібні. Я розуміла, що він вже поранений. Я не знала, як держава, чи буде в державі кошти, чи, ну, чи як будуть відноситись до цих хлопців.
Після того, як відео з полону Влада стало популярним, на карточку Тетяни почала приходити лише половина грошей.
У мене, звісно, був розпач, я не знала, що робити. Я почала звертатися до військових адвокатів, до питання до своїх друзів-адвокатів. Вони сказали, на жаль, там ти тільки потратиш кошти.
Якби документально було зафіксовано, що біологічний батько не виконував своїх обов'язків, він би й не мав права на отримання Владових виплат.
Розпач, і до сих пір я відчуваю, що я щось не так зробила. От іменно так. Я, ну, могла би давно вже е, е, рішення прийняти і батьківських прав його лишити.
Виходить, у нас законодавство має таку прогалину, що в цьому випадку батько е, виходить, ніби мав право на отримання цих виплат. Але всюди, де законодавство має прогалини, має вступитись суд, розібратись і за своїм внутрішнім переконанням суддя має навести справедливість.
Після виходу з полону Владислав подзвонив біологічному батьку, аби дізнатися, на яких підставах той отримував його заробітну платню, якщо навіть сином його не вважає. Відповідь шокує. Ось фрагмент записаної відповіді.
Э, Объясняю тебе. Дело в том, что это не твои деньги, это деньги государственные, которые, если ты закон нормально почитал и ознакомился, потому что пока ты был э, э, в заложниках рашистов, эти деньги распространялись на членов семьи, маму и папу.
Тут хочеться наголосити, що навіть в призначенні виплати банк зазначає – зарплата, військова частина тридцять п'ятдесят вісім, грошове забезпечення Шлаканьов Владислав.
Ты э, не собираешься, я так понимаю, мне их отдавать?
Э, нет, конечно, а что я тебе должен отдавать?
У тебя совесть не мучает вообще, что ты мне сейчас рассказываешь?
Смотри, нет. У тебя нет?
Не мучает тебя вообще?
Мне нет, потому что я по совести поступил.
Вообще не мучает?
Ми теж зв'язалися з Олександром, батьком Владислава. Від інтерв'ю на камеру він відмовився. Сказав, що ні з колишньою дружиною, ні з сином не спілкується і що не отримував жодної копійки з виплат Владислава.
Чи отримували ви якісь виплати?
Ну, я вообще нічого не, не, не отримував і ні у кого нічого не забирав. Все, все, все согласно закону.
Ви не отримували виплати з його заробітної платні, правильно я розумію?
Не, но как я могу получать деньги с ее, э, с его зарплаты? Это логично?
Тобто і ви не звертались до військової частини щодо виплат його?
Ну, ничего я никому не обращался.
І не отримували ні копійки з його грошей?
М, Я, мне эта тема вообще не интересна. Всего доброго.
З військової ж частини отримуємо відповідь.
Комісією встановлено, що Лиска О П звертається до військової частини з заявою про виплату йому як батьку військовослужбовця Шлаканьова Владислава Олександровича грошового та усіх інших додаткових видів забезпечення на його картковий рахунок. Заяву Лиски О П дошлюбне Шлаканьов потрібно задовольнити.
Дуже важливо звернути увагу законодавця на це, і щоб наша Верховна Рада врахувала це у наступних правках у законодавство.
Владислав повернувся з полону в червні двадцять четвертого року та й досі перебуває в шпиталі на лікуванні. Адже для відновлення здоров'я після тортур і поранення йому потрібна не одна операція. Після битви за своє здоров'я планує розпочати інший свій бій в судовій площині. Хоче повернути свої виплати і позбавити батьківських прав біологічного батька. Наталя Білогурова, Олег Мартинюк, телеканал Київ.